Лагодіш Назар. Це спортсмен із Броварського училища фізичної культури. Він нагороджується. Шестое місце. П'яте місце зайняв Новаковський Віталій, спортсмен з Черкащини. Четверте місце. Четверте. Хто у нас четверте? Четверте місце Новаковський Віталій. Третє місце зайняв Осадчий Данило. Це третє місце. Спортсмен з Донецька. Друге місце зайняв Степанюк Сергій. Спортсмен отримав травму. Ми передаємо вітання і нагороду тренеру, заслуженому тренеру України Анатолію Чайку. І бажаємо спортсмену скорішого одужання. І перше місце зайняв Шевчук Тарас, майстер спорту з Тернопільщини. Ми його вітаємо. А нагородження проводить
Встаньте все вместе.